Покажемо та розповімо, як втерти Мак в макітрі. Василь буде терти, а я коло нього буду трошки плести вам кошики, щоб вам не було сумно. Почнемо з того, що треба запарити Мак. Ми залили окропом Мак. Так. Е, води забагато тут, чуть-чуть. Потім все одно треба буде доливати. Ти оцю воду хочеш злити. Так. Добре. Коментувати будеш. Коментувати, не треба не коментувати. Важко. Знімай. Так. Там. Камера йде. Камера йде. Камера включена. <світ> Минуло 3-4 хвилини розпирання. Отаку консістенція мама. Зупинись, Зупинись на мить. Через 3-4 хвилини маємо ось таку консистенцію маку. Тремо далі. Через хвилин 5-6 додаємо окріп. Чуть -чуть. Трошки, чуть-чуть нема такого слова. Ну, дай буде тобі трошки. Трошки. Трошки, трошки теж, я щось я не знаю, трошки. Капочку! Капочку. Карпочку. Прямо далі. Скажи мені тут, що у тебе відбувається? Процес іде. Що це біленьке у тебе з'явилося? Mm. Ну, почав тертися. От десь на сьомій-восьмій хвилині він почав тертися. Почало виділятися біле молочко. А. Ми так називаємо. Бо воно треться об скімки і тоді з'являється біле молочко. Бачите? Так. Але я вам хочу сказати, що це не для слабаків. Це діло серйозне. Так. На хвилині 12-й доливаємо ще трошки окропу. Чи -чи. Капочку. Капочку. <смі> я, я так, я без того ніяк. Без цих, цих, ні? Ні. Так. Я мерзенна. Мерзенна. Кажу, що я мерзенна, напасна і гонорова. Так, а ще мені скажи, коли ми цукру будемо давати. І чи є такий варіант, щоб не давати цукру взагалі? Да, можна не Можна додавати. зовсім не давати. Можна, можна без цукру терти. Можна без цукру, цей, втер мак і дав меду, там, горішки, що там треба. Можна цукру не додавати. Це. Цукор це таке, це, це, це по бажанню, це не обов'язково. Ти просто з цукром вимішуєш, цукор втирається вже ну, як солод. Угу, Я зрозумію. Ну, нормальний мак? Він сам по собі солод. Ну це Є приблизно. мат, що гіркий. Ну, оцей мат, він такий як домашній колись був. Це добрий, так, ми попали на дуже добрий мат. На базарі, так, до речі. Мак дуже тяжко туди нормально. Переважно мак-гірки зіркою такої вишецькі Ну, у мене там вже є два табори. Один табір каже, що шоу блендері, шоу міксері, шоу макітрі, один і той, і той живне смак. Ой, Це ні, це не правда. А я що? Я не буду з ними собі ці пов'язати. Ми собі тремо та й тремо. Показуємо людям, бо хтось хоче втерти, може, якісь молоді газди, а не знають, як той мак втерти. Просили показати, ми показуємо. А ви собі робіть, як хочете і як знаєте. Поки Василь, тре, ми що? Вирішили, що цукру давати не будемо. Ну, не Але хто так. би хотів давати цукор, то розкажи, коли його дається. Дається в кінці, коли вже мак практично розтертий. Так, мак розтертий, дається цукор. Цукор росте нормально. І все, так можна давати горіхи, можна давати літ, ну, в пшеницю. Ось так виглядає втертий мак. На все про все. Скільки у нас пішло часу? ну 25 десь. 25 20, хвилин пішло, щоб все буде. Були невеличкі зупинки. Ось так виглядає втертий мак. <тірти> Зупинок було він... кілька по ну по, по хвилинці. По хвилинці е, він, якщо втерся, він отак в'яжеться. Такими е, цукру ми не додавали. Ми вирішили, що цукру не будемо додавати. Хто хоче до смаку. Тут у нас 200 грамів маку. Ну, мало би пити десь 150 грамів цукру, хто любить дуже солодке. Ось так.